Щиро вітаю вас сьогодні на черговій нашій історії. І та історія, яку я приготував для вас сьогодні, Савочка, потім я тобі відповім на твоє запитання, ця історія вельми повчальна. І сталася вона з старшокласниками, з учнями однієї із шкіл, які, ну, трішечки старші за вас. Однак я думаю, що із їхнього вчинку, який стався з ними, ми сьогодні зможемо зробити дуже гарні висновки. Але перш ніж, власне кажучи, історія пролунає, за доброю традицією, ми з вами звершимо коротку молитву. Тому давайте схилимося перед Богом, і я помолюся. Дорогий Небесний Отець, добрий наш Бог, щиро дякую тобі, що ти даєш мені перевагу бути з моїми маленькими друзями. Відкрий їхні сердечка для слухання цієї історії, і висновки, які ми зробимо, нехай закарбуються у їхній свідомості одного разу і назавжди, щоб вони керувалися ними в своєму подальшому життєвому поступовуванні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, моя історія, яку я для вас приготував, називається «Не подумали». Уявляєте? Ось така назва. І хоча зима вже минулася, діти, і на дворі вже весна, однак треба визнати, що добрі спогади про зиму в нас все рівно залишилися. А тому що зима – це така пора року, яка привносить у наше життя величезну кількість розваг. На санчатах кататись можна?
Да.
О, я як пригадаю, як ми з вами каталися з гірки, оце так-так. А на лижах можна кататися?
Да.
Безсумнівно. А коли на дворі сяє сонечко, і снігу багато нападало і насипало на землю, то просто неймовірна розвага. А хто спускався на тюбінгу або на такому колі, чи на льдянці, чи навіть просто на шматку якогось поліетилену, на пакеті якомусь пластиковому? Хто спускався з гірки?
Я.
Хо-хо! Тому я й кажу, друзі,
Я спускався тільки на пластмасу.
да, взимку безліч, безліч занять. Можна грати сніжки, можна просто валятися у снігу, будучи всьому обсипаному.
А можна робити, можна робити ангелочки. Ангела.
Ангелочків можна робити ось так от ручками шевелячи. Да, безсумнівно. Отже, ви й без мене добре знаєте, що зима то дуже гарна пора року. І ось в багатьох країнах, як я вже сказав, і ви підтвердили це, де бувають сніжні зими, і діти, і дорослі полюбляють їздити на санях. І я вам скажу, що сані, про які я хочу сказати вам, це не просто саночки, на яких ми з'їжджаємо з гірки. Це щось трішечки інше.
Кататися на санях – це означає взяти великі сані, на які можна сісти декілька людей, запрягти їх у коня, уявляєте, чи коня запрягти в сані, і кінь вас тягне, а ви сидите в санчатах і насолоджуєтеся цим. Так от, в багатьох країнах, де зимові, е, або, скажімо так, дуже сніжні зими, і вони ще й довгі, катання на санях, запряжених у коня, це, ну, доволі приємне, е, ну, скажімо так, заняття. Да. А подекуди вправлятися з санями і їздити на них – це не тільки, не стільки приємно, а ще і, знаєте, це дуже важлива необхідність. Тому що інакше через багато доріг пробратися і неможливо тільки як на санях, запряжених у коня. Так ось, одного року в одному з американських поселень зима видалася вкрай сніжною. Для дорослих, коли нападає багато снігу, ну, це створює певні проблеми. Однак не для дітей. Для дітей чим снігу більше, тим краще і веселіше. Ну хіба не так?
Да, и катайся.
І катайся скільки хочеш.
Да,
Так ось, в одній із шкіл учні з нетерпінням чекали, коли закінчиться навчання в школі, щоб добряче розважитися зимової пори. І ось декілька старшокласників, значить, не захотіли кататися просто з гірки на санчатах і вирішили покататися на санях. В одного із них, у тата, був кінь і були сані. Ось ви можете бачити навіть на малюночку коня і саней. І вони кажуть, е, та ми вже втомились, ми вже дорослі, з гірки спускатися на санчатах, хочеться чогось більш екстремального. І, як я вже казав, вони пішли додому до одного із учнів, спорядили все, що можна було, і сказали, оце вже буде в нас розвага. І, не гаючи ні хвилиночки, взялися на конях цих і на санчатах кататися. І скажу вам відверто, забава вдалася, ну, на славу. Було і весело, і страшно одночасно. Коли кінь мчить, ну, неначе той вітер, лише подих встигай переводити, розумієте? Сніг з-під конячих копит летить тобі прямо в обличчя, очей відкрити не можеш. Вітер аж свистить, така швидкість. Ото я вам скажу вже розвага. Це не просто на саночках з гірки з'їхати. А коли кінь, а коли кінь хоче повернути і дорога повертає чи праворуч, чи ліворуч, ех, там тримайся за ці санчата, щоб з них не вилетіти.
я хочу так.
То така забава. Я не знаю, мабуть, ніхто з вас іще такого не бачив і не пробував. Було, що хтось на санях з конями катався?
Ні.
А, ні. Максимум тато мені. А я катався. Да, було у мене таке в житті. Давненько, правда.
А можно с тобой покататься?
Хе-хе. Ну, якщо в мене така можливість буде, можливо, в мене буде колись кінь і віз, я вас обов'язково покатаю. Вас максимум, знаєте, хто катав, хто замість коника був?
Я думаю, ваш тато. Було таке, що він як коник тягнув вас на санчатах? Ну так ось, накатавшись, наступного дня учні прийшли до школи і навипередки почали розповідати своєму вчителю про свої вчорашні пригоди і враження. Ну, про те, як вони каталися на цих е, конях і в цих санчатах. Да. І, значить, вони навипередки один перед одним почали розповідати. Вчора, вчора, пане учителю, так було весело, так було класно і цікаво. Ми каталися на санях аж до самого вечора. А коли на дворі вже стемніло і стало сутеніти, знаєте, такий зимовий вечір настав, ми вже поверталися потомлені додому. Чуєте, пане вчитель, кажуть учні, сталася така смішна пригода. Ну, ми так довго потім сміялися з того всього. І вони почали розповідати, що ж з ними ввечері вчора смішного сталося. І от вони кажуть, по дорозі перед нами, коли ми їхали вже додому, ледь переставляючи копита, пленталася якась кляча. Ну, кляча – це така стара коняка. Ледь вона ноги переставляла свої і тягнула за собою якісь старезні санчата. А на тих санчатах правив конем якийсь старий дядько, який був швидше на пугало схожий, аніж на людину. Ге-ге-ге, засміялися всі учні, які слухали цю історію. А вчитель, склавши руки на грудях, уважно їх слухав. І далі учні кажуть, ми цього старого, який їхав на цій клячі, декілька раз окликали, хотіли, щоб він від'їхав трішечки на обочину, щоб нас пропустив. Ну, ви розуміли, да? Дорога була вузенька, об'їхати його неможливо було ніяк. І вони йому кажуть, ей, старий, ану з'їдь з дороги, пропусти нас. Ми декілька раз йому кричали, щоб він від'їхав, а він наче як якийсь глухий, а може й закімарив. Знаєте, що таке закімарив? Це, це так легенько-легенько заснув. Тобто їде собі на конику і заснув. Він ніяк на наші оклики не реагував. І що вони тоді придумали? Джон, один із хлопчиків, який був, розважався з ними, він взяв батога. Знаєте, що таке батіг? Це така палочка, а до неї прив'язаний мотузочок. Це щоб коника бити. Вдариш сильно коника, йому ай, заболіло, і він тоді скоріше йде. А коли він перестає швидко йти, да, йому знову бз, по спині дали йому, е, бо то ж, <laughs> ну не так зовсім. Але да, він починає скоріше йти. Так ось, Джон, бачачи, що цей старий дідусь заснув в тому возику і ніяк не реагує на їхні оклики, щоб від'їхати в сторону, він вискочив зі свого, своїх саней, взяв цього батіжка і підбіг до коника, який цього дідуся тягнув, і з усієї сили, як вперіщить його по спині.
Коника. Не, не дідуся, а коника. Як дасть цьому конику по спині? Да. І ось тут почалося найвеселіше. Цей кінь з переляку, з того, що не очікував, що його зараз, ну, перегріють цією, значить, батіжком цим, да. Він як з переляку рвонув у сторону, він не прямо побіг, а він рвонув у сторону, зіскочив з дороги. Ось оця колимага, розказують діти, вона ледь не перевернулася, але найсмішніше було потім. Дід вивалився із цих саней. Весь в снігу був, неначе сніговик. Ото вже сміхота. Так ми сміялися з того всього. І тоді вчитель, вислухавши всю цю їхню історію, дивлячись на них з якимось незрозумілим сумом в очах, він сказав: «О, справді, діти, ви добряче повеселилися, та й, мабуть, отримали незабутні враження». <laughs> О, так, вчителю, ми добряче сміялися і ніколи цього не забудемо, як цей старий в снігу валявся. А тепер послухайте мене, сказав їхній вчитель. Учора до одного чоловіка, що живе у нашому містечку, приїхав його старий батько, поважний проповідник із Бостона. По дорозі до свого синочка, з яким він не бачився багато років, він замріявся, пригадуючи своє нелегке життя, про те, як він був місіонером в Африці, розповідаючи людям про доброго Бога. Замріявшись, цей старий проповідник не почув окликів із саней, які їхали позаду нього, і, не очікуючи чогось поганого, від несподіваного ривка коня він вилетів із саней прямо у глибокий сніг. І лише за добрим збігом обставин він не зазнав ніяких, і він не зазнав ніяких важких травм. І при всьому цьому він чув лише насмішливі слова свою адресу. І, здогадуючись, до чого веде вчитель, учні сказали: «Пане вчителю, ми не знали цього. Ми не знали, що це відомий і авторитетний проповідник. Ми не знали, що він замріявся. Ми думали, що це просто якийсь старий їде на своїй колимазі». І тоді вчитель, похитавши головою, продовжив свою розмову. Я можу додати, що ім'я цього старого проповідника Даніель Олівер. А вони запиталися: а звідки ви, пане вчителю, знаєте, як його звати? А тому що син, до якого він їхав, це я, ваш учитель. Вчора ви ледь не вбили своєю неуважністю мого батька, сказав цей учитель. І дітям після його слів зовсім було не до сміху.
Ми не подумали, ми не подумали, пане вчителю. Вже, знаєте, якось, ну, з жалем і навіть трішечки в когось і сльози виступили на очах, говорили учні. Нам здавалося, що ця витівка дуже смішна і кумедна. Пробували виправдовуватися діти. Ми готові просити вибачення, пане вчителю. Нам так від того всього соромно. І тоді вчитель сказав: діти мої, справа ж не в тому, що це був мій батько. А якби це був не мій батько, а якийсь інший старий чоловік, невже це дає вам право чинити з ними так само? Зовсім ні. Ви повинні пам'ятати, що якщо людина прожила довге і поважне життя, то ради цього тільки вона вже має право розраховувати на якусь повагу, а не насмішки, як ви вчинили із нею. Знайте, діти, мій тато вибачає вам, і я вибачаю. Однак маю надію, що цей сумний вчинок і цей випадок, учасниками якого ви стали, ви запам'ятаєте на все своє життя. І завершуючи свою цю малесеньку історію, діти, повчальну історію, я хочу звернути вашу увагу на один біблійний текст, який записаний в книзі Левит. Послухайте, що сказано. І не тільки послухайте, але і запам'ятайте. Перед лицем старого вставай і шануй лице старшого. Бійся Бога свого. Бог повелів нам з повагою відноситися до людей старшого віку. Тому, коли ви бачитимете в садочку, в школі або там, де ви живете, людину старшу і поважну, ніколи не забудьте з нею привітатися. Ніколи не забудьте про те, що вона має право розраховувати на вашу повагу, тому що це, Варічка, Боже повеління.